Вітаю на каналі! Сьогодні поговоримо про вощину, якою ми користуємося, як проводимо обмін воску на вощину, чому зупинились саме на даному способі, останні роки ним користуємося і плануємо в подальшому теж так робити. Ну, по-перше, якісна вощина – важливий елемент успішного бджільництва, оскільки недобросовісні виробники вощини використовують різні домішки, додають віск при виробництві вощини, використовують різні кислоти. І в результаті, коли бджоли відбудовують стільники, а матка засіває їх, певна кількість личинок не можуть вижити в даному середовищі. І на свіжо відбудовані рамки ми бачимо певні пропуски. І це може свідчити не лише про те, що матка неякісна, а також може свідчити про те, що неякісна вощина. Відповідно, бджолина сім'я розвивається погано, не має тої сили і погано працює на медозборі, страждає рентабельність пасіки, можуть з'явитися різні хвороби. Раніше ми, як і більшість бджолярів, користувалися тою вощиною, яка є в місцевому магазині. Приносили туди віск, обмінювали на вощину, яка є в наявності. Як правило, це один-два виробники. Ну, конкретно в нашому випадку це один виробник був. Якість даної вощини нас не влаштовувала, і нам доводилось їхати в сусіднє місто, там був інший магазин, інший виробник вощини, і та вощина була кращої якості. Розвитком інтернету, логістики, багато виробників вощини пропонують напряму проводити обмін свого воску в них безпосередньо. І пропонують досить непогані умови, але потрібно заплатити за доставку. От в нашому конкретному випадку ми в цьому році відправили 111,5 кг воску і отримали 93 кг вощини. І заплатили за доставку в обидві сторони 1300 гривень. Виробник проводить обмін з розрахунку 6 кг воску на 5 кг вощини без доплати. І ми витрачаємо кошти виключно на доставку. В місцевому магазині обмін відбувається в нашому випадку кіло 100 воску на кілограм вощини і доплата 40-41 гривня. Відповідно, в нашому випадку ми отримали б 101 кг вощини і доплатили б 4460 гривень. Відповідно, ми отримали б на 8 кг вощини більше і витратили б на 3160 гривень більше. Якщо поділити, то виходить, кілограм вощини ми продали за по 395 гривень відповідно. І в результаті, якщо взяти в фінансовому плані, то нам вигідніше відправити виробнику, заплатити за доставку і отримати вощину. Основне, на що хотів звернути увагу в даному відео, те, що є можливість обирати виробників, є можливість поділити партію воску на різних виробників і їм відправити, порівняти, провести свої досліди, спостереження, яка вощина краща, і нею користуватися. При цьому ви не будете витрачати зайвих коштів, а не будете змушені користуватися той вощиною, яка є в місцевому магазині, оскільки не завжди є вибір і іноді є питання щодо якості. Ось в такому вигляді отримали вощину. Доставка відбувалася через Укрпошту. Раніше отримали через Нову пошту, але зараз Нова пошта занадто дорого бере. Але через Укрпошту теж прийшло все ціле, не пом'яте. Гарно упаковане в картонні коробки. Досить таки якісно працює виробник. Дякую за перегляд. Пишіть ваші думки в коментарях.